Привіт! Ви на каналі Шалена Мама. І ми з Дашулею вирішили піти на гриби. У нас пішли гарні-гарні дощі, і ми хочемо пошукати гриби. Ми відпочиваємо в лісі, ми дуже любимо ліс. І ми хочемо подивитися, донечка, як грибочки будемо шукати. Паличкою і ручками нічого трогати не можна. То що тут є жабки, комарики, тут є змії, не можна брати, да, зайць?
Да.
Да. Ми будемо шукати. Як будемо шукати? Грибочки!
Не
Де ви?
Де ви?
Грибочки! Доча, домик, домик. Грибочки, пеньочки.
Ножки.
Грибочки.
Ножки.
Що там? Палочкою, палочкою, не ручками, палочкою. Дивися, які гарненькі.
Ого.
Мама ножичком, мама ножичком. Яка краса! Як вони пахнуть класно.
А що дома я
Дома почистити треба, да, буде? І зварити, да? Ну, дуже класно. Завжди з дітьми, коли йдете в ліс, вчіть їх, щоб вони гриби не зривали з корішками, тому що якщо будемо зривати з корішками, грибів не буде. Ну, гриби просто пахнуть шикарно. Гарнюні такі, да? Дай 5. У нас сьогодні грибна прогулка удалась. І 4. Дальше. Рахуємо. 5. Дальше. 6. Дальше. Дальше. 7.
7.
7 став.
Ой.
8.
8.
Маленький який. 9. Маленький. 10. 11. 12. 13 і 14. 14 грибів ми зібрали з Донею, да?
Да.
Чудово! Ми задоволені своїм походом грибним. І вам радимо. Ідіть з дітьми на свіжі прогулянки. Получають колосальне задоволення. Ви були на каналі Шалена Мама.